Бий супостатів ім'ям Ісусовим, бо немає сильнішої зброї ні на небі, ні на землі. Святий Іван Ліствичник.
Чи стоїш, чи сидиш, чи їш, чи подорожуєш, чи інше, що робиш, постійно говори цю молитву, старанно примушуючи себе до неї, бо вона вражає невидимих ворогів, як воїн міцним списом. Святий Паїсій Величковський.
Не дозволяйте поганим помислам панувати у вас, але тут же виганяйте їх молитвою. Господи Ісусе Христе, помилуй мене. О, які тільки чудеса не творить ця молитва! Мета молитви полягає у тому, щоб поєднати людину з Богом. Архімандрит Єфрем Арізонський.
Коли душа затьмариться нечистими помислами, часто повторюй ім'я Ісусове, так переможеш супостатів. Святий Іван Ліствичник.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене, грішного.